І це у нас ще вважається ліцей. Що у нас з виборами у нас все готово. Бюлетені надруковані, <звук> печатки проставлені. <звук> Мама занесе конверти куди треба. І ти, президент. Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи. О! То ти у нас виявляється батько. Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів. Спантеличений? Та ми охо. Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані. Чи це прибацані? Нормальний я. Ваш син переміг на виборах президента школи. Понял, все буде наказан вискочка Галіма. Не могла програти. Боже, як він мене бісить. Я прошу припинити цей балаган. Він регулярно прогулює школу. Він не прогулює, він просто хворіє. Ну, як хворий, по-вашому, може бути президентом. Ну, Трамп якось став. О! Ну що там ці доходяги? Я вже зібрались. Як це сталося? А що таке? Математичка не хімічила. Більше не кохаю. <рес> У вас <щось> було? <рес> Ні. <рес> так. Це подійна зрада! Ти космос. На <рес> всі шкільні пристрасті навіть заводять. А шо це? Назвіть тризначне число. 25. Тризначне. 35